Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 31 березня. Сьогодні 1132 доба повномасштабного вторгнення агресора до нашої країни. Цей місяць став рекордним у кількості дронових атак противника. Понад 4 тисячі безпілотників ворог запустив по областях. Наші захисники і захисниці вправно відбивали такі напади. Більша частина знищена, чимало й локаційно втрачено. Тож не припиняємо допомагати силам оборони. Щоденний донат кожного допомагає бійцям захищати країну. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі.
Дронів не буває багато. Аби підтримати бійців, від державної громади передали чергову партію безпілотників різних типів.
Деражнянська громада продовжує підтримувати Збройні сили. До річниці створення 6-го полку придбали чергову партію FPV-дронів. Це сімки, десятки, а також дрони з інтегрованим штучним інтелектом. Дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил. А це наш депутатський корпус, це наші комунальні підприємства, наші фермери, підприємці нашої громади, благодійний фонд «Крила перемоги», лікарні, школи, садочки. Всім дякую, кожному нашому жителю нашої громади, хто долучається і наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Традиційна передача обладнання для сил оборони. Цього разу від Хмельницької громади для бійців придбали чергову партію дронів різної модифікації.
150 7-дюймових FPV-дронів і 50 10-дюймових FPV-дронів. Тобто загальна кількість маємо 200 одиниць. Закупівля бюджетна. Я традиційно щиро дякую вам, товариство, платникам податків, за те, що даєте нам можливість от такими бандеро-пташечками дарувати і передавати нашим воїнам, і вони ними доволі якісно працюють, знищуючи живу силу ворога, ну і знищуючи залізяча вороже також. Загальна вартість 200 FPV-дронів більше 2 мільйонів гривень. Зазначу, що це чергова велика партія FPV-дронів, переданих цього року. Ну і далі ми плануємо так само і 10-дюймові, і 7-дюймові FPV-дрони передавати і в подальшому.
Підтримка військових та їх родин – пріоритет для громад. Зокрема, це та понад 80 інших питань розглядали під час чергового засідання виконкому Хмельницької міськради.
Традиційне рішення, яке ми щовиконкому обов'язково ухвалюємо, це виділення одноразової матеріальної допомоги. Виділяємо одноразову матеріальну допомогу родинам загиблих, родинам полонених, безвісти зниклих, діючим військовим і діткам на лікування. Сьогодні 814 хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума 8 мільйонів 600 тисяч гривень.
Підтримують родини військовослужбовців і у Волочиській громаді.
З початку кампанії минулого року майже 12 мільйонів гривень скерували на підтримку фінансову наших військовослужбовців, земляків.
Разом з тим прийняли рішення працівники міської ради, старости провести збір коштів для підтримки ініціативи придбання автомобілів для наших земляків військових. Зібрали 100 тисяч гривень.
Олена Гула, новини 33 канал. 2 роки та 9 місяців російського полону. Напередодні до рідного селища Грицева, що на Шепетівщині, повернувся звільнений з ворожої неволі український захисник Тарас Паламарчук. Чоловік потрапив у полон у травні 2022 року під час виходу з Азовсталі. З того часу рідні захисника чекали його вдома майже 3 довгих роки. Повернули Тараса з катівень 5 лютого 2025 року під час 61-го обміну полоненими. Тоді додому повернулися 150 українських захисників, троє з яких мешканці Хмельниччини. Нині ж, аби підтримати земляка на центральній площі Грицева, колишнього полоненого короваєм та квітами зустрічали ледь не усією громадою. Чат-бот, який врятує не лише твоє життя. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією продовжує інформаційну кампанію «Спали ФСБшника», яка спрямована на протидію вербуванню молоді російськими спецслужбами та запобіганню підпалам, терактам і диверсіям. Для цього у грудні минулого року розробили спеціальний бот. За даними правоохоронців, за час його роботи до них вже надійшли понад 1300 повідомлень. Усі вони стосувалися спроб спецслужб РФ залучити українців до вчинення різного роду злочинів, аби дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Тож, якщо ви володієте будь-якою інформацією, одразу повідомляйте в поліцію за номером 102 або ж у чат-бот СБУ. Учора курсанти, а сьогодні лейтенанти з омріяними зірками на погонах. У Національній академії Державної прикордонної служби України відбувся черговий випуск. До прикордонної родини доєдналося 364 молодих офіцери. Серед них нащадки військових династій, чемпіони у спорті, діти героїв, які віддали життя за Україну. Кращих військовослужбовців відзначили нагородами та подяками за сумлінне виконання обов'язків. Зокрема, троє випускників отримали стипендію Дениса Монастирського за вагомі досягнення в навчанні, здібності до наукової роботи та високі спортивні результати. Привітати новоспечених службовців з новим етапом в житті приїхав голова Держприкордонслужби генерал-лейтенант Сергій Дейнеко. Понад 3 гектари сухої рослинності та домашні угіддя у вогні. За минулу добу на Хмельниччині зафіксували чималу кількість пожеж. Господарчі споруди горіли в селах Остапівці та Лісоводи Хмельницького району, Кочубіїв Кам'янець-Подільського району. Також палали будівлі у містах Дунаївці та Деражня. Майже у всіх випадках причиною загорянь стало порушення правил експлуатації печей та димарів. Цього разу обійшлося без жертв та травмувань.
Крім того, напередодні вогонь знищив понад 3 гектари сухої трави. За даними вогнеборців, це справа рук паліїв. Їх вдалося ідентифікувати за допомогою дронів. Далі інспектори ДСНС притягнули порушників до адміністративної відповідальності та наклали штраф у розмірі 3060 гривень.
Погода на тиждень. Дощитиме майже всю неділю, а на вихідні можливі заморозки й сніг.
Цього тижня на території Хмельниччини очікуємо нестійку погоду. Завтра, 1 квітня, випадатиме невеликий дощ, вночі місцями. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7 градуси тепла, вдень 10-15. У Хмельницькому вночі 3-5 градуси тепла, вдень 11-13. В середу випадатиме невеликий дощ. В четвер та в п'ятницю без опадів. Температура повітря протягом робочого тижня коливатиметься в тих же межах. В суботу випадатиме невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. В неділю сніг та мокрий сніг. Температура повітря у вихідні дні знижуватиметься і мінімальне значення становитиме в неділю в нічні години від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в денні години від 0 до 5 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Агресор не припиняє терор, тож не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.